287 гривень за чобітки дитячі від бренду Lupilu. У лоті буде 10 штук. Чобітки йдуть для хлопчиків та для дівчаток з утепленням. Ось ви бачите, як воно всередині йде утеплення. Моделі виглядають красиво, ззаді є світловідбиваючі елементи. Ось така підошва буде. І вони можуть бути ось на ліпучках закриватися, або будуть моделі на зав'язках. Ось така моделька, ви бачите, йде, з якою підошвою. Для хлопчиків ось буде така, що спереді вона розстібається. І ось так от бачите, щоб зручніше було одягнути. І буде така модель, що на застібках для хлопчиків. Розміри будуть 24, 25, 26, 27, 28 і 29, тобто лінійка різних розмірів. І бачите, така теж модель, ось тут зав'язка спереді, вона стягується для того, щоб підтягнути, щоб зручніше було в них ходити дитині. Буде тепло, класно ці чобітки носити. У лоті 10 штук і ціна лоту буде 2870 гривень. Щоб замовити, звертайтесь до наших менеджерів, ставте вподобайки відео, заробляємо разом!